Якщо ми просто місцево використовуємо якісь там спреї, да, чи ми проліковуємо постійно антибіотиками, то ми ще гірше, ще більше вбиваємо хорошу флору і погано в моменті, да, в моменті нам стає легше, але через якийсь час у нас знову виникає та чи сама ситуація. Тому от модифікація способу життя і підбір того, що буде пролонговано, довготривало допомагати людині вирішувати ось ці питання, підтримувати її здоров'я, плюс мати правильно підібрані фітотерапії, да, особливо, якщо це ми говоримо, наприклад, про збори.
Трав'яні збори, я просто хочу уточнити, да.
Да, трав'яні збори, які там певні комбінації, правильно заварені, то вони ну, не мають побічної дії, таку, як, наприклад, там мають антибіотики. Да? Тобто це не порівняно, звичайно, всі так чи інакше певні там трав'яні, ну, збори, да, вони всі там мають свої протипокази, у кожної травички буде свій протипоказ, у кожного збору свій протипоказ, але тим не менше кількість впливу на організм це, ну, не порівняно, да, якщо ми це беремо.
Ну, в принципі, лікарські препарати, я думаю, те, що має, да.
І тому ми можемо це використовувати для свого здоров'я. Я в цілому кажу, що все, що нам дала природа, все ми можемо використовувати для зцілення, і ми дуже часто знецінюємо звичайні прості методи, думаю, що нам має допомогти якась там чарівна пігулочка, чи чарівна історія, чи чарівна крапельниця, чи ще щось.
Чи травичка.
А насправді ну, багато, да, маленьких дій кожен день імплементованих в наше життя, пролонгована історія підтримки себе і створення це як способу свого життя. І тоді ми отримуємо зовсім іншу якість життя, зовсім іншу кількість енергії, наявність чи відсутність процесів в тілі.